Друзі, всім привіт! Записали для вас новий формат, облаштували невеличку студію і зробили для вас дуже цікавий відосик. Але є декілька було технічних у нас проблем. Я сподіваюся, що ви поставитесь з порозумінням. На середині там прийшлось перезняти, тому що ми використовуємо нове обладнання там по звуку, по ще чомусь, тому картинка трохи інша. Але сподіваюсь, вам дуже сподобається цей формат і ви подивитесь до кінця це відео і залишите коментар, чи сподобалось, чи корисно для вас дивитись такі відоси. І щодо з приводу розіграшу, теж я наразі у відрядженні, приїду наступного тижня, проведемо розіграш, подивимось, хто виграв ці чудові годинники. І наступного тижня я вже почну знімати відеообзори нових моделей, тому що їх дуже-дуже багато і сподіваюсь, вам буде цікаво. З вами був Олексій, давайте разом подивимось цей відос, котрий ми трохи запороли. Захисне скло. Треснуло. Не включається. Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні на нашому відеоогляді я б хотів би вам показати і розказати, що таке захисне скло для годинників, чи потрібно воно взагалі для годинника і як їм користуватись, і подивимось разом, як його можна встановити, і протестуємо, як це захисне скло буде захищати наш годинник від пошкоджень екрану. На прикладі ми будемо розглядати два годинника: це смарт-годинник та годинник Skmei. Тому давайте разом подивимось, як це все виглядає. Це принципово два різні годинники, але на смарт-годинник, на мою думку, обов'язково ставити захисне скло. І по нашим запитам наших клієнтів є також можливість ставити захисне скло для спортивного годинника Skmei. По-перше, годинник Skmei, що ми тут маємо? У нас тут полімерне скло, і насправді воно захищає ваш загальний циферблат від пошкоджень, але воно може залишати такі от подряпини, навіть коли ви будете доторкатись годинником, наприклад, до дерева. Якщо ви сюди поставите захисне скло, ну, натуральне насправді скло, яке не полімерне, а зі скла зроблено, воно буде насправді захищати і ніяких подряпин на годиннику, на циферблаті ви не побачите. До речі, якщо це годинник ще й водонепроникний, він буде довго-довго вам служити в парі з цим склом. Далі, смарт-годинник. Смарт-годинник є там декілька видів Чи різновидів скла, але зазвичай тут якесь там флексіглас чи Gorilla Glass, чи ще щось. Але це теж такий от інструмент, захисне скло для смарт-годинників дуже потрібно. Чому? Пояснюю. Смарт-годинник ви носите і постійно можете за щось зацеплятись, за ключі, за стіл, за навіть коли ви там браслет, наприклад, в парі носите, захисне скло вам буде захищати ваше загальне скло на ваших смарт-годинниках. Давайте подивимось далі, яке скло буває, як воно виглядає і як взагалі його сюди кріпити. Так, захисне скло, як воно виглядає? Йде воно в таких от захисних пакетиках, щоб не пошкодити скло. Насправді доїхало з Китаю, все норм, і якщо подивитись на скло, без царапин і подряпин. Я взяв два розміри. Насправді їх багато розмірів, я взяв два розміри по ці годинники, і давайте розглянемо от перше скло, як воно виглядає. Насправді, хто хоч раз тримав у себе в руках скло, котре клеїться до телефону, і воно виглядає також саме. От, беремо стекло. Не забувайте, бо, до речі, коли ви отримаєте новий ваш годинник, тут є захисна плівка, її обов'язково треба здерти. Навіть якщо ви не збираєтесь клеїти це от захисне скло. Чому? Тому що захисна плівка, вона збирає пил, бруд і все оце таке інше. Беремо, знімаємо загальну плівку, викидаємо її, вона більш не буде потрібна. Потім беремо оце ось стекло. Перш за все, треба заміряти, як це воно виглядає. Захисне скло повинно бути менше за розміром загального скла. Чому? Тому що якщо ваше захисне скло буде трохи більше, вона, звісно, не ляже до вашого годинника. І при замовленні захисного скла треба краще уточнювати, який точний діаметр. Якщо ви замовляєте, наприклад, годинник і ви бажаєте замовити додаткове скло, треба дізнатись в менеджера, який розмір скла, не корпуса, а саме скла, щоб підібрати правильний розмір захисного скла. І розмір захисного скла повинен бути на 1 чи 2 мм менше, ніж звичайний розмір вашого циферблата. Отак от воно виглядає. Ви знімаєте захисну плівку і клеїте собі захисне скло на годинник. Ми зараз з вами це зробимо, теж покажу. Далі є у нас другий розмір, він трохи більше, це розмір для смарт-годинника. На смарт-годинники теж ми бачимо, що тут є в нас захисна плівка, ми можемо її, не можемо, а треба її здерти і поклеїти нове наше захисне скло. Також такі ж самі правила і такі ж самі принципи, захисне скло повинно бути на 1 чи 2 мм менше, ніж розмір вашого циферблата. До речі, у нас на платформі, хто з нами співпрацює, є в назві годинника розмір циферблату під розмір вашого захисного скла. Тому, якщо вас цікавить, заходите до смарт-годинника і можете побачити, що там на прикладі 36 мм написано. Це означає, що треба замовити 36 мм скло для захисту смарт-годинника. Отак от воно виглядає. Зараз разом спробуємо поклеїти і подивимось, як це буде виглядати. Так, друзі, ну що, давайте спробуємо наклеїти перше наше скло на наш смарт-годинник. З чого почати? Перше, треба очистити скло циферблата, щоб воно було без пилу. Після того беремо наше скло. Я насправді це роблю теж перший раз. І давайте спробуємо подивимося. Відриваємо плівку і спробуємо дуже рівно наклеїти ваше скло. Клац. Все я зробив, і навіть без пилу дуже класно вийшло. І на цьому кроку можна подивитись, чи працює взагалі тачскрин на нашому смарт-годиннику. Ну що, давайте спробуємо на нашій моделі Skmei 1356, поклеїмо скло. Перше, повинен бути чистим циферблат, без захисних плівок. Знімаємо захисну плівку, не забуваємо. Потім беремо скло, відриваємо цю клейку плівку і наразі от треба дуже-дуже обережно, щоб ваше скло було посередині. Клац. Ну, я вам так скажу, що я майстер спорту по наклейці скла на годинники. Приклеїли скло, отак от воно виглядає. Насправді дуже-дуже класно і підсвічування навіть класно працює. Зараз перевірити наш смарт-годинник, як ми зробили сюди, поставили захисне скло, і давайте спробуємо перевірити це захисне скло за допомогою свердла такого дуже класного для перфоратора. Ну і попробуємо пошкрябати по цьому склу. Наступний у нас в черзі годинник 1356 від Skmei. Давайте подивимося разом, як це скло витримає навантаження з цього свердла. До речі, це свердло у нас по бетону з алмазним покриттям. І давайте подивимось, як це скло витриває. Ну, насправді, от бачимо, що опа, ну, вже тріснуло скло. Тому, якщо ви будете використовувати скло чи якийсь такий гострий предмет на ваш годинник, то, звісно, ваше покриття, ваш циферблат пошкодиться. Але ми бачимо, що тут в нас пошкодилось скло, воно коштує недорого, ми його просто відриваємо. Там, до речі, є така захисна плівка, котра буде захищати все рівно ваш циферблат вашого наручного годинника. Відриваємо скло, наклеюємо нове і далі користуємося вашим годинником. Тому, на мою думку, Свердло дуже таке от міцна штука і гостра. І це скло витримало деяке навантаження і захистить ваш годинник. Так, ну що, друзі, прийшов час підвести підсумки з приводу цих от всіх движух, котрі ми з вами зробили. Це захисне скло, потрібно воно взагалі на годиннику чи ні. По-перше, якщо ви купуєте смарт-годинник, я раджу 100% купуйте собі захисне скло, тому що, по-перше, це гаджет, по-друге, це наручний годинник. Тому, коли ви купуєте смарт-годинник, 100% захисне скло одразу купуйте, якщо є де купити. Коли ви покупаєте наручний годинник, це залежить від того, скільки він коштує. Якщо він коштує, там, наприклад, 500 гривень, то нема сенсу взагалі купувати скло. Але коли ви купуєте, наприклад, багатофункціональний годинник, як, наприклад, цей от Skmei 1356, але це не найдешевший годинник від Skmei, є дорожчі ще. І я раджу купуйте теж на годинники, котрі коштують більше 1000 гривень, захисне скло. І зверніть, будь ласка, увагу, щоб скло було пряме, не сферичне. Якщо сферичне, звичайно, буде дуже важко підібрати вам захисне скло для вашого годинника. Тому я сподіваюся, вам було цікаво подивитися відео і дуже корисно. Якщо це було так, поставте, будь ласка, лайк та плюсик і підписуйтесь на наш канал. Будемо робити більше цікавих відео для вас. З вами був Олексій. До скорих зустрічей.